Да, в Таращі були пікети, жили.
Не, я кандидат в голову, так що.
Ви кандидат, так?
1222 чоловіки.
Це з загальної кількості скільки складає?
Загальна кількість виборців 2256.
Так. Тобто майже половина.
Одномандатні, багатомандатні, а на селищну голову 2274. Це загально.
Угу.
А на четверту годину проголосувало 1222 особи.
Скажіть, будь ласка, як відбувається голосування? Спокійно, чи були прецеденти?
Спокійно, без ніяких претензій, інцидентів ні.
Присутні спостерігачі?
Дуже багато.
Від яких організацій?
Можете показати. Від різних партій дуже багато.
Угу. Люди охоче голосують? Багато людей?
Ну, половина вже, більше половини проголосувала.
Так.
Ким будете? Нам просто цікаво. То ви нас знімали, ми навіть не знаємо, хто ви.
У вас зауважень ніяких немає до процесу?
Ну, на четверту годину поки що ніяких зауважень.
Дякую.
Яскрава зірка, це я все знаю, розумію це. Людина, яка каже, трошки не.